Вітаю, мене звати Аліна, ви на каналі Soap Bo мило ручної роботи. І закину вам таку плюшечку, ті, хто додивляться це відео до кінця, отримають приємний бонус. В цьому відео я розкажу, як почати з нуля, що потрібно знати і які основні кроки, щоб почати заробляти на миловарінні. Якщо ви думаєте, що миловаріння – це складно і дорого, залишайтеся зі мною, і я розкажу, як просто і доступно це насправді. Ви можете подумати, що миловаріння – це дуже складно, але на курсі я вам розповідаю все від А до Я, як зробити. Спочатку ми будемо робити однотонне звичайне мило. Наприклад, ось є у мене таке зелене, павутинка, однотонне, однотонне, тут колір і аромат. Я розповім, як його зробити. Потім також ви на курсі навчитесь робити мило морозиво, мармурове мило, з, наприклад, його можна зробити з таким ефектом мандаринки. Ось такі мандаринки навчитесь робити на курсі. Це все не складно, головне знати техніки.
Хочу продемонструвати, що вам знадобиться для того, щоб просто навчитися миловарінню і скільки це по грошам. Можна взяти звичайну чашку, якою більше не користуєтесь і не будете користуватись, або стаканчик, який можна придбати в Аврорі. Я буду використовувати стаканчик на відео, а чашку відставлю, бо я нею користуюсь. А якщо ви використовуєте чашку, то це нуль гривень. Паличка від суші, якою я буду мішати мильну основу, і з неї не можна більше споживати їжу. Якщо є вдома, то це нуль гривень. Ніж, яким будете тепер різати тільки мильну основу. Думаю, є у всіх, то це теж нуль гривень. Я вам показую два варіанти силіконових форм. Сніжинка – це форма, куплена в спеціалізованих магазинах за двісті гривень, і з неї виходить фігурне мило, яке актуальне в новорічний сезон. Вона дуже м'яка і з неї легко діставати готове мило. Наступна – це звичайна форма з Аврори за п'ятнадцять гривень. Вона теж м'яка і з неї легко діставати готове мило. Ідеальна форма, в якій можна навчатися робити декілька технік миловаріння. Наступне – це косметичні запашки і пігмент, які треба придбати в спеціальних магазинах. На початку ви можете придбати по десять міліграмів, і це загалом вийде до дев'яноста гривень. Пульверизатор зі спиртом. І наступне – це мильна основа. Найдорожчу для новачків вам купляти не треба, тому для навчання по пів кіло білої і прозорої буде достатньо, це приблизно триста гривень. Мильну основу нарізаю на маленькі кубики, щоб вона швидше плавилась в мікрохвильовці. Плавлю основу на триста ват, це найменша потужність в моїй мікрохвильовці. Якщо немає мікрохвильовки, то можна використовувати парову баню. Головне, мильну основу не закип'ятити, тому під час плавки перевіряємо, як у неї справи. Якщо не вся основа розплавилась, то під час розмішування маленькі шматочки можуть розплавитись. Додаю пігмент і розмішую, додаю запашку і теж все ретельно і повільно розмішую. Форми пшикаю спиртом і заливаю мильну основу. На залитому милі зверху прибираю бульбашки, пшикаючи спиртом. Через тридцять хвилин дістаю з форми мило, а з силіконової форми воно дістається дуже легко. Мило виходить красиве і ароматне. А цей процес є основою для створення більш складних виробів, які я навчаю на курсі.
Коли я тільки починала, я купила собі ось таку звичайну форму з Аврори і на ній навчалась. На ній можна навчатися робити однотонне мило, двошарове мило, мило з вплавкою. Тобто вам для початку треба навчитися буде робити мило, а потім можна буде докупати форми. Ці всі матеріали за доступними цінами. Вам не треба буде на початку закупати оптом. Вам потрібно буде купити по пів кілограма мильної основи, там, білої прозорої, і навчатися з цими матеріалами. А в курсі є матеріали зі знижками для моїх студентів. Я спеціально у своїх постачальників попросила знижки, щоб вам було економніше закуповувати перші свої матеріали. Курс спочатку складається з легких технік, таких як однотон, однотонне спочатку мило зробити, потім двошарове мило, прозоре мило, прозоре мило з плавкою, мило мармур, мур, ну, типу, мармурова заливка, це такі мандаринки можна заливати, мило морозиво, мило тарталетка і мило бутерброд. Мило бутерброд це вже складніше, бо там робота з піпеткою і з кісточкою. Я все буду розповідати. На курсі є і теоретична частина, і відеоуроки, щоб вам було зрозуміло, як це все виглядає. Також хочу наголосити, що на курсі є окремий блок про продажі і про просування в соціальних мережах. Я вам розкажу, як правильно упакувати свою сторінку, як повинна виглядати шапка профіля, що повинно бути на сторінці, як потрібно вести TikTok, Instagram. Розкажу про структуру відео, як правильно створювати відео, як правильно починати відео. Також розкажу про безкоштовні методи просування, про таргетовану рекламу, коли її треба запускати, щоб ви не зливали бюджет. Розповім, ем, скільки потрібно витрачати в день на таргетовану рекламу, бо це, я знаю, біль кожного початківця, ви не розумієте, як це почати. Вам навіть не потрібно буде розбиратися для початку в рекламному кабінеті, ви зможете запускати рекламу з Інстаграму за кнопкою «Просувати». Також хочу вам наголосити, що у мене є табличка Excel, яка допоможе вам вже в перший місяць розрахувати правильну вартість, собівартість мила і щоб зрозуміти, який прибуток вам приносить миловаріння в перший місяць. Тож миловаріння – це просто доступно і прибутково, навіть якщо ви новачок. Записатися на курс можна у мене в Інстаграм. Інстаграм в описі буде закріплений. Тут вам показую, як виглядає моя сторінка. Пишіть в Директ, хочу на курс. А за промокодом YouTube давайте я вам подарую тридцять відсотків знижки на курс, щоб побачити, чи додивилися ви це відео до кінця.